Чи можна оскаржити штраф ТЦК? Так, це можливо. В принципі, за статистикою, десь тільки третина штрафів, вірні, позовів, які подаються до суду, залишаються без задоволення, тобто, по суті, програються. Інша частина, це більше 60% в середньому, за статистикою, задовольняються. З яких підстав? Різні підстави. В кожному випадку треба дивитися індивідуально і розглядати, які саме порушення можуть стати підставою для скасування штрафу. Це може бути несвоєчасне повідомлення про розгляд адміністративного правопорушення. Це може бути просто те, що притягнули особу до відповідальності за статтею, яка на момент вчинення правопорушення ще не існувала. Та багато чого може бути. Тому, якщо у вас є бажання оскаржити, то ви все, що маєте зрозуміти, це спочатку звернутися до юриста-адвоката з приводу бажання вашого, хай він спочатку проведе аналіз, чи є підстави для оскарження, і далі вже рухайтесь у відповідному напрямку. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактами, які знайдете в шапці профілю. Бажаю, щоб ви завжди були праві.